Бій відразу за 3 пояси різної значущості. Непереможний українець Даніель Лапін проти небитого британця Льюїса Едмондсона в напівважкому дивізіоні в андеркарді Усик Дюбуа 2. Дивимося огляд з кадрами прямо зі стадіону. Роби перегляд бою Усик Дюбуа іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. Відразу видно, що проти цього опонента просто не буде. Лапін починає полювати за Едмондсоном. Той активно велосипедить, старається відповідати по тулубу. Не так багато точних ударів, але інтрига однозначно наростає. Ініціатива переходить з рук в руки. Лапін то ганяється за суперником, то навпаки джебить, щоб не підпускати до себе. Льюіс шукає можливість пробивати зблизька. Лапін працює здалека та одиночними. Наш боксер працює прямими ударами, але поки що не може знайти власну роботу. Даня працює по супернику, але замало точних, аби говорити про якусь тотальну перевагу на старті. Однак і Едмондсону не простіше, бо доводиться долати руки нашого бійця. Едмондсон пробує нав'язати власний бокс. Активний, з розмінами, з махачем, з активними входами ледь не головою, не те що кулаками. Українець тримає дистанцію, іноді отримуючи попередження за тримання в клінчах. В цілому бій відносно близький, можливо, невеличка перевага є на боці українського бійця після половини раундів. Але після п'ятого раунду було дійсно складно. В одному з епізодів Лапіна буквально викинуло в канати, а Едмондсон частково нав'язав зручний для себе ритм. Відносно нудний бій перетікає в інтригуючу фазу і досить таки рівну картинку. Лапіну складно, фізично його добре виснажують, але треба показати себе сповна. У дев'ятому раунді Даніель видав один із кращих перформансів, пішов уперед, трохи відійшовши від технічного стилю в режим «треба навалювати». І навалювати дійсно було необхідно. Пальне закінчувалося в обох. На фінальній фазі багато в чому вирішував характер, а не техніка. Перебіг поєдинку змусив українця перейти від обережної роботи до більш прямої. Британець – це якраз типовий британець. Іде навалою, б'є від душі, виходить на середню. Чимало тисне і старається нівелювати довгі руки Лапіна. Почасти йому це виходило, і це однозначно найважчий виклик у кар'єрі нашого напівтяжа. Британець демонструє, що впевнений у своїй перемозі на Вемблі, а ми йдемо до суддівського рішення після 10 раундів. 95-95, 96-94 та ще раз 96-94. Перемога Лапіна рішенням більшості у надзвичайно складному поєдинку.